Ти вже знаєш, що маєш робити?
Вперед. Час пішов.
Своє, своє. Так, тримайте його. Тримайте!
Діалог, діалог де?
Тримайся, пацан, тримайся!
Ви його знаєте, розмовляй з ним, заспокоюй.
Саша, тримайся!
Наталь.
Тебе дома жінка
Бігом, бігом, тільки.
Пити.
чекає!
Аня.
Діти! Згадай про них!
Яка мотивація?
Пісня.
Згадай мамині очі!
Давай, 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 швидше. Давай, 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 ну. Він його досі тримає. Він його досі тримає.
Та пустити його і все!
І тут Саша такий: на! Що ти мені зробив? Ти йому не пояснив.
Що, як твоя подруга?
Точно!
Да, як її писати? Ні,
Пов'язку наклав нормально.
Синиця.
Але я тобі кажу, ти би получив зразу, якби тільки відпустили.
На, тримай, дай пісню.
Хвилин на двадцять.
Ситуацію. Тобто ті речі потрібно носити. Якщо почалася реальна перестрілка, тобто ви зразу відчув, що там одиночні постріли, чергами валять, розумієте, значить потрібно е, зразу лягти на землю, ну от, або сховатися за найближчим укриттям. Що, наприклад, у вас зараз, от зараз починає стріляти? Що ви зараз будете використовувати як укриття? Тобто от є окоп, будь-яка ямка, е- будь-який, скажімо, пагорб, розумієте, от там є пару пагорбів, де можна лягти, от, в сторону від е- пострілів.
Ой-ой, бідний копчик.
Там м'яко, я без карімата робив, то було жорстко.
Присів, присів, поліз.
Та, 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 руками, руками. Зразу.
Пав поліз, пав поліз.
О.
Ух ти що, який щур.
Да, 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 да. Москалі ж йдуть на джипі. <laughs>
Перша пішла. Красавчик.
Нормально, обидві зараховуються.
Ривочок. О!
Давай, давай, піднімайся, нема чого. До перемоги все, тут падіння нічого не має значення. Він втратив, може, пів секунди на падіння там.
Багнет. Багнет.
Ей.
Полізла, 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 полізла. Не буксуй!
Це момент змійки, то треба відпрацьовувати.
Мені здається, я її розсмішив, вона тепер не встигне так.
Ну, але попала нормально гранатою. І друга туди саме, нормально.
Є. Все добре, тук-тук, побігла, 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 побігла. Тільки не падай ще раз.
То поклони.
Та ні, то реально ноги просто от на ривку ноги вже.
На ривку, так, так, так.
Так, після цього, після присідання.
Саме цей момент.
Ніж не
Багнет. Багнет, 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 багнет.
Добре, добре, добре. Опа, раз. Добре, є.
Все. Не зупиняйся тільки, не зупиняйся, бо серце газує.
Спостерігати те, що у вас є командний дух. Ви радо підтримували своїх побратимів при проходженні смуги перешкод, мотивували їх піднятися і бігти далі. Просто хочу подякувати вам особисто від себе за порядок та дисципліну, яка є присутня в цьому таборі. Дякую.
Мені ж мурашки пішли чесно.
Дуже люблю, коли сентиментальний такий ужас.
І не порушуйте її.
А на сироти нема ні шнурочка, а на сироти нема ні шнурочка.